Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас чергова розпаковочка з магазинчику Алло. Ну, люблю я цей магазин, тому що різні бонуси, різні скидки, акції. І є фізичний магазин, де можна замовити і безкоштовно забрати, не треба платити за доставку. Отже, сьогодні я собі замовив таку сумочку. Ну, як замовив? Я собі замовив, думав, що вона там буде їхати ще день-два. Вона, оказується, в магазині вже є у продажі. Тобто можна піти спокійно і купити у фізичний магазин. Е, сумка. Я вже давно хотів собі таку сумочку. Е, бачив у знайомих і вирішив собі придбати. Вона невеличка, як бачите, вона від фірми Xiaomi. Давайте будемо розпечатувати і дивитися. Замовив я таку сіреньку сумочку. Я вже у знайомих розпитався, у друзів, у кого є така сумочка, як вона носиться, чи все добре з нею. Всі відгуки були дуже хороші, <clears throat> не промокає. Кажуть, що замочки міцні, тобто все з нею буде гаразд. Дивимося, що тут у нас є. Є от такий е, великий відділ з кишенею, можна сюди щось класти. Можна планшетик якийсь. Я особисто брав для себе, щоб на роботу, щоб невелика сумочка така, можна було покласти ключі, паспорт, я не знаю, там якийсь лоточок з їдою, щось таке на обід собі взяти. Тобто для мене, я для цих цілей брав для себе сумку, і вона мені абсолютно підходить. І є ще у нас такий один карманчик, от саме де я кажу, що можна класти документи чи якісь дрібні речі. Саме в цей карманчик. Все гарно у нас прошито. Є брендована вона Xiaomi, Xiaomi, Xiaomi. Не знаю, як правильно. Плечі регулюються, можна собі вище нижче зробити. Зручно її повісити, є такий гаче, для гачечка. Тобто сумочка мене задовільняє повністю. Рекомендую вам собі придбати. Маленька десятилітрова сумочка. Дуже хороша. Можна прати. Тобто можете спокійно собі брати, я вам рекомендую. А потім ще напишу відгук, може, коли трохи Поношу її, але я вже бачив у знайомих, що носиться дуже гарно. Тобто, ну, я думаю, ніяких проблем із нею бути немає. Тому що люди вже носять і по півроку, і по рік. Вона вже сумочка не нова, тобто вийшла вона вже досить давно. І ще ніхто не скаржився. Тобто рекомендую і сумочку, і магазин Алло. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки.